Постріл! Моща, блін.
Зараз по ворожій приблизно є догадки СПшка.
Ага.
Там. Спостережний пункт такий, сидять, може, там з мінометом або пулеметом, або піхота просто сидить.
Вистачить, да, знищити цю СПшку?
Та якщо точно попали, да. Якщо плюс-мінус 50 метрів, це йде зона ура.
Давайте приціл 900.
Плюс. Приціл 900.
Ціль наведена.
Постріл!
Постріл!
Як прийняли прийом.
Все. Сидимо як грибочки.
От зараз нічого не показує. Ну, воно працює не в великому ну, типу, цьому діаметрі, чи як
Ага.
Ну, FPV-ху побачить, так?
це назвати. Повинно побачити, але вже десь за кілометр, за два.
Угу.
Я так розумію, сучасною тенденцією війни от такий прибор, він має бути взагалі у кожної, на кожній позиції, да?
Так. На кожній позиції повинен бути РЕБ. Я вважаю, на кожному транспортному засобі бажано. Оце така робота. Ми працюємо над знищенням ворога на своїй території. Ми не змушували їх сюди приходити, але змушуємо їх звідси піти. Ми це зробимо до кінця. Це я впевнений.